Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. Яскраві барви за вікном надихнули поговорити про кольори. До вашої уваги колоритні та сучасні назви кольорів і їх відтінків. Поїхали! Жаристий – це яскраво-червоний колір. Колір жару, вогню. Палевий колір. Слово походить від французького і означає солома. Це блідо-жовтий колір з легким рожевим або білим відтінком. Кубовий – це яскраво-синій, а карміновий кармазиновий – це темно-малиновий колір. А який це колір Тіфані? Це блакитний з додаванням зеленого. Назва зобов'язана знаменитій фірмі Тіфані. Компанія виробляла ювелірні прикраси, не схожі на інші. Дизайнери навіть розробили спеціальне пакування – коробочку блакитного з домішками зеленого кольору. Цікаво, що ми можемо ідентифікувати до десяти мільйонів кольорів, а в англійській мові є лише одинадцять основних термінів на позначення кольору. Якщо говорити про терміни, то відтінок – це світліша сторона кольору, а тон – більш темніша. Прюнелевий – це відтінок чорного, колір соковитих ягід ожини. А ціановий – відтінок блакитного. До речі, роботи майстрів з роками починають темніти, тому відомі художні музеї світу виглядають сірими і похмурими. А ви чули про яхонтовий колір? Яхонт – це застаріла назва корундових мінералів. Він був представлений у двох кольорах: червоний яхонт рубін, а синій – сапфір. Яхонтовий колір – це червоний з рожевим відтінком. І на завершення хочу сказати: листопад не лютий, та спитає, чи взутий. Одягайтеся тепліше та бережіть себе. До зустрічі!